В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах ми розкажемо про наступне.
Ворожі обстріли області. Парк імені Шевченка – окраса чи ганьба міста. Програма «Є житло». Як скористатися нею тим, хто втратив домівку під час війни.
Про це та інше у нашому випуску, тож не перемикайтесь. Надвечір ворог атакував Нікополь, вночі обстріляв Марганець, застосував важку артилерію. Пошкоджені магазин, сім приватних будинків, господарські споруди, понівечені три газогони та стільки ж лінії електропередач. Вранці агресор вдарив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Зачепило лінію електропередач. Люди цілі. Повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Програму «Є житло» держава реалізує для тих, хто втратив житло від ворожих атак. Як її реалізують в області, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Є відновлення – державна програма. Вона підтримує людей, чиє житло понівечив або зруйнував ворог. Зараз триває другий її етап. Він для мешканців регіону, чиї оселі відбудувати неможливо. Їхні власники можуть отримати житловий сертифікат на придбання квартири або будинку. Мешканці області вже подали перші сорок чотири заявки. Їх розглянуть спеціальні комісії. Коли всі процедури будуть завершені, власник отримує житловий сертифікат. На компенсацію можуть розраховувати й ті, чиє житло пошкоджене. Тут маємо кілька сотень виконаних запитів. Вже виплатили понад тридцять шість мільйонів гривень. Процедура оформлення заявки однакова для власників пошкоджених та знищених осель. Її потрібно подати через портал «Дія», описати руйнування та додати документи. Прошу людей не зволікати, звертатись по допомогу. Держава, як і область, робить все, аби підтримати постраждалих через ворога українців. Сам на сам з бідою ніхто не залишиться. Разом відбудуємо.
Протягом минулої доби відбулося тридцять бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних та п'ятдесят три авіаційних удари. Здійснив понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. Мали успіх в районах південніше та південно-східніше Роботиного, закріплюються на досягнутих рубежах. Авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки загарбників.
Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем уражено дванадцять артилерійських засобів, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, один пункт управління та один склад боєприпасів противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували ще п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу ворога, вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин та тридцять три артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення складають особового складу понад двісті шістдесят дев'ять тисяч, танків більше чотирьох з половиною тисяч одиниць, бойових броньованих машин вісім тисяч сімсот сімдесят вісім, артилерійських систем п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві одиниці, реактивних систем залпового вогню сімсот шістдесят чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад чотири з половиною тисячі одиниць. Парк культури та відпочинку імені Шевченка – центральний та найстаріший парк нашого міста. Колись він був справжньою прикрасою обласного центру. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року ця територія отримала статус парка-пам'ятника садово-паркового мистецтва національного значення. Втім, сьогодні парк має занедбаний вигляд. Від колишньої краси залишилися лише спогади. Одна з центральних алей парку Шевченка виглядає просто жалюгідно. Розбиті вщент сходи та табличка з забороною проходу. Дійсно, ходити тут небезпечно, того і дивися, бо впадеш або ноги зламаєш. Потрощена балюстрада, яка свого часу служила огорожею, аби ніхто не впав вниз. Тут і сьогодні прогулюється чимало людей, втім про їхню безпеку подбають хіба вони самі. Зовсім сумно виглядають розвалини колишнього кафе. Його залишки вже років з десять стоять у цій занедбаній частині парку, дивлячись порожніми вікнами на перехожих. Ця локація скоріше підходить більше для зйомок фільмів жахів, ніж для прогулянок, а тим паче із дітьми. І це центральний парк обласного центру. Поруч, наче привид, височіє забутий та занедбаний ресторан «Маяк». Втім, саме поблизу нього знаходяться оті славнозвісні сходи, на ремонт яких міська влада вже витратила понад три мільйони триста тисяч гривень. Ще й підігрівати за шістсот тисяч гривень їх зібралась, та громадськість не дозволила. А ось це колись називалося фонтаном. До речі, містяни любили відпочивати біля нього. Наразі сьогодні про фонтан тут залишилися тільки спогади. А ще купа каміння та облізлий бетонний каркас. Ось така краса. До речі, на послуги з технічного обслуговування та утримання фонтанів міськрада Дніпра виділила з бюджету двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. Розбиті вщент доріжки та розтрощена бруківка – тут не те, що неприємно прогулюватися, а й небезпечно.
Зовсім сумно виглядає розмальований та розбитий фасад палацу студентів. Тут сходи теж аварійні та давно потребують ремонту. На поточний ремонт водовідвідних лотків у центральному парку Шевченка міська влада виділила понад шістсот сімдесят три тисячі гривень. Де вони, ті лотки, не дуже видно, а ось зливова каналізація не те що забита, вона просто врита у землю. Тож можна вважати, що її тут просто немає. Обрізкою дерев у цій частині парку теж ніхто не займається, обвалюються самі. З землі стирчать лише сухі стовбури. Ось така сумна екскурсія для гостей міста та відвідувачів центрального парку Дніпра. А поміж тим міська влада збирається облаштувати новий простір для містян на місці зруйнованого нею ж кафе «Хоум Парк», яке користувалося непоганим попитом у містян. І гроші на облаштування швидко знайшлися, а ось привести до ладу те, що давно на це потребує, ані грошей, ані бажання не знаходиться. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D один. Кримінальна хроніка далі у випуску. У Кам'янському затримано місцевого мешканця за фактом умисного вбивства. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За процесуального керівництва Кам'янської окружної прокуратури повідомлено про підозру місцевому мешканцю за фактом умисного вбивства. За даними слідства, восьмого вересня підозрюваний, перебуваючи на одній з вулиць міста Кам'янське, вступив в словесний конфлікт зі знайомим. Між чоловіками розпочалася бійка, під час якої підозрюваний здійснив декілька пострілів у потерпілого. Від отриманих вогнепальних поранень чоловік помер на місці. За клопотанням прокурора судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Вдарив знайомого ножем. Упродовж декількох годин поліція Дніпра затримала злочинця. Як з'ясувалося, в одному із гуртожитків в Амур-Нижньодніпровському районі сталася бійка, після якої одного із чоловіків доставили до лікарні з тілесними ушкодженнями. Під час конфлікту підозрюваний наніс ножове поранення своєму знайомому у живіт. Правоохоронці встановили, що до скоєного злочину причетний сорокап'ятирічний місцевий житель. Через декілька годин підозрюваного затримано та вилучено знаряддя злочину – ніж. Зловмиснику повідомлено про підозру. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. У Підгородному поцупили бджіл у місцевого пасічника. Крадіїв зацікавили не самі вулики, а тільки рамки з бджолами. Пасічники переконані, що людина недосвідчена, до бджіл у вулик не полізе, тож, ймовірно, орудує професіонал. Тож бджолярів попереджають бути обачними, бо злодія поки не виявили.
До резонансних тем. На Нікопольщині сталося смертельне Д Т П, внаслідок чого загинула дев'ятирічна дівчинка. Важкі травми отримав десятирічний хлопчик. Дорожня пригода сталася у селі Капулівка. Там водій автомобіля ЗАЗ «Славута» збив двох дітей, які рухались на самокаті. За попередньою інформацією, діти виїхали з другорядної дороги. Уникнути зіткнення, на жаль, не вдалося. Триває слідство. До повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну родина Вікторії жила у Херсоні. Та коли там стало надто гаряче, вони виїхали до Бобрового Кута. Там їх гостину прийняла бабуся дівчинки, втім спокій швидко закінчився, бо й сюди дісталися окупанти, наповнивши життя десятирічної дитини недитячими спогадами. Окупанти розгулювали вулицями Бобрового Кута, вривалися просто в оселі місцевих. Налякані цим люди тікали з села. Серед тих, хто рушив в евакуацію, була й родина Вікторії.
Страшно було просто за за дітей, за все, щоб не розстріляли, бо кажуть, що якщо розстрілювали, этот самий, і все. Останавливали, просили їсти. Спасибо нашим хлопцям, що нас зустріли по дорозі і провели до Ніколаєва. Молодці були воєнні. Спасибо їм, да, звісно. Роботи, дітей школи позбавила, всього позбавила війна. Да? Мечта була у нас отак. А тепер нічого немає. Ні роботи, ні мечти, нема нічого. Живемо так. Я мріяла, щоб дітям було все. Комнату хотіли вдома зробити, все хотіли дітям зробити. А тепер, да? Незвісно, чи буде куди вернутися.
Дев'ятирічна Вікторія пам'ятає кожен день ворожого вторгнення.
В погребі і під кроваттю ховалися в хаті. В коридорі ховалися в хаті, в кухні ховалися, вибухи стріляли. Сильно бахкало, тут танки стояли на горі бахкало, на торій горі стояли, тут біля остановки стояли, під мостом, під річкою. І мост зірвали, були люди, не можна було заповіта ходити. Бо і навіть корови ходили, не доїлися, бо люди потікали половина. І затопило було ще. Побита криша була, і село зруйноване.
Поки ж з трьома дітьми жінка у звільненому Бобровому Куті, та будинок, який раніше був доволі комфортним і ошатним, рясно посічений ворожим залізяччям. Побило й покрівлю. Нині у хаті працюють будівельники з Дніпропетровщини.
Ми не вірили саме, як до нас дійде. Сьогодні вже хлопці, дай Бог їм велика подяка, що вони це нам таке роблять. Радісно дуже було.
Дуже радісно, да, було?
Да.
Да.
Ініціював спільну відбудову тамтешніх деокупованих населених пунктів президент України Володимир Зеленський. Дніпропетровщина взяла на себе відповідальність відновити три села Херсонщини – Бобровий Кут, Старосілля й Ольгине. Нині у будівельників гаряча пора. Необхідно до холодів відбудувати будинки, полагодити покрівлі, вікна, двері, звести паркани. Життя продовжується. Маргарита Кузьменко, новини D один. На об'єктах інфраструктури Кривого Рога встановили майже тисячу генераторів різної потужності. Ними обладнали лікарні, установи соціальної сфери, дитячі садки, пункти незламності, об'єкти комунального господарства. Щодо водопостачання, то з водою у Кривому Розі ще мають проблеми мешканці верхніх поверхів у північній частині міста. Зараз триває будівництво водоводу «Інгулець-Південне». До зими заплановано налагодити подачу води в цілодобовому режимі. На базі університету митної справи та фінансів відкрилась виставкова експозиція Центру підтримки та розвитку культурної спадщини Петриківського розпису. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Важливий культурно-мистецький захід відбувся в університеті митної справи та фінансів, куди завітала велика кількість відвідувачів, які підтримують та захоплюються українським мистецтвом. Гости зустріли церемонію відкриття пам'ятних дошок Центру підтримки культурної спадщини та експозиції «Петриківський розпис», а також урочистими заходами та вітаннями.
Завдання цього центру не лише зберігати традиції, але й розвивати їх, модернізувати. Ну, як то кажуть, це не лише спогад про минуле, це шлях у майбутнє.
І дійсно, культурна спадщина та її збереження і розвиток зараз є надважливим для українців, тому що саме наша спадщина насамперед є об'єднавчим чинником, який і формує нашу ідентичність.
Росіяни це розуміють чудово. Перше, що вони роблять на окупованих територіях, знищують книги, забороняють мову, грабують музеї. Ми також починаємо це розуміти, що саме наша культура робить нас українцями, робить нас тим, ким ми є. Цим треба займатися, це треба плекати, це треба розвивати. І от, власне кажучи, відкриття Центру підтримки культурної спадщини у нас і є одним із, ну, не перших, але, скажімо, за принципом step by step послідовних кроків у цьому напрямку.
Своєрідним поєднанням традиційних символів з модерном є дві скрині, які зустрічають відвідувачів. Скриня вісімнадцятого століття, що виготовлялася майстрами для посагу дівчатам, і новітні скрині, які являють собою вагомий артефакт української культури. Всі розписані петриківським розписом, який внесено до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО у дві тисячі тринадцятому році, адже культура єднає світ.
Це інструмент, який духовно збагачує та єднає людей.
Це є дуже важливим для України саме з позиції того, що е, саме петриківський розпис показує нашу ідентичність як українців, тому що дуже часто, коли говорять про матеріальну спадщину, е, згадують якісь е, матеріальні артефакти, історичні місця, а, а саме е, нематеріальна спадщина, вона відображає духовність нації, е, зберігає нашу ідентичність, тому це є дуже важливим сьогодні. Традиції, особливо сьогодні в умовах війни, е, ми маємо е, показувати світу, що е, ми українці, е, ми сильна нація, е, ми е, нація, яка єднається, і нація, яка популяризує наші традиції, е, які визнані світом через ЮНЕСКО.
На заході були присутні і представники Європейської асоціації місцевої демократії, куди входить триста п'ятдесят членів з сорока п'яти країн світу. До її складу входять також і вищі навчальні заклади. Тож до плідної співпраці з Університетом митної справи та фінансів рукою подати.
Я так вважаю, що завдяки нашій співпраці ми можемо організувати навчання або проходження практики у італійських митців, тих дітей, які тут навчаються на спеціальності експертиза культурних цінностей. А також у нас там є підтримка молодіжних ініціатив. Молодіжні ініціативи можуть бути абсолютно різні. І ці молодіжні ініціативи також можуть бути підтримані в проєктній діяльності сумісно університету і нашої Європейської асоціації.
Не залишили без уваги і Сили оборони України, які постійно потребують нашої підтримки. Було проведено благодійний аукціон, лотами в якому були тістечка, прикрашені саме майстринями у стилі петриківського розпису. Не обійшлося й без подарунків від поважних гостей.
І я хотів сказати, що сьогодні представники азербайджанської діаспори Дніпра подарували козацьку шаблю для нашого музею, для нашої музейної експозиції. Я вважаю, що це дуже-дуже гарна метафора нашої культури. Це і культурний артефакт, і це є потужна зброя.
Країна починається з культури, і від того, яка у нас культура, які в неї перспективи та як ми її бережемо, залежить майбутнє нашої держави. А тому зберігаймо та вдосконалюймо українську культуру заради успішної, багатої та щасливої України. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк, з вірою в перемогу. Новини на телеканалі D один.
Про спорт. Сьогодні у рамках відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири з футболу збірна України зіграє проти збірної Італії. Матч відбудеться в Мілані на стадіоні Сан-Сіро. Початок матчу о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що минулий свій матч збірна України зіграли в нічию проти Англії з рахунком один один.
Голом у ворота англійців відзначився Олександр Зінченко. Нині ж команда Сергія Реброва займає другу сходинку у своїй групі і має сім очок у своєму активі. Тож вболіваємо за наших разом. Два золота, три срібла і дві бронзи – це підсумок виступу збірної України на четвертому передостанньому етапі світової серії з пляжної боротьби. В турнірі брали участь вісімдесят учасників з тринадцяти країн світу. Змагання проходили у румунській Констанції. Золото змагань вибороли Олексій Борута і Анастасія Кравченко. Срібними призерами стали Олексій Яковчук, Ірина Дорошенко та Олена Нікітінська. Бронзові нагороди отримали Дар'я Медведська та Людмила Павловець. І наостанок випуску про погоду на середу, тринадцяте вересня. У Дніпрі з другої половини дня хмарно, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер північний до двох метрів на секунду. У Жовтих Водах, Кривому Розі та Синельниковому зранку триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря від тринадцяти до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. У Нікополі та Кам'янському без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Павлограді похмура погода протримається до кінця дня. Опадів не передбачається. Температура сягатиме від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось і слава Україні!